Кожного року одна і та сама тема — обробка від кліща. Микола Володимирович зарядив дим гармату. Проходиться, бджоли трошки кіпішують і стають такі ух, збудоражені. Значить, дим гармата діє. Чим обробляємо? Обробляємо завжди різними препаратами. Не беремо один. Зараз першу обробку робимо одним, слідуючу обробку будемо робити іншим. Хтось скаже, дим гармата це є ерунда, це є фігня. Чесно скажу, в полоски це є фігня. А дим гармата робить роботу. Нічого більшого. Можна передозовувати, ми вже так робили. На силу сім'ї воно не впливає, так що все окей. Перша обробка цього року дим гарматою. Через чотирнадцять сім днів обробимо ще раз. Там немає значення, там або сім, або чотирнадцять. Так що все окей. Отак. Так що працюємо, обробляємо і робимо роботу. Переглянули ми сьогодні всі вулики, доставили вощини. Дуже сильно з минулого тижня пішли і розвиваються дуже сильно. Ми не встигаємо за ними, це точно. Думали раз в два тижні їхати на пасіку, ні, приходиться раз в тиждень. Пішла погода, пішов звідкись взяток, зацвіли базники, чи як їх там називають, бджола тягне, тягне непогано. Так що так, далі до роботи.